Добрий день, діти! Це я, Оленка. Я рада вас вітати. Я підготувала для вас загадку. Спробуйте відгадайте, про що вона. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито, всі радіють. Якій порі року всі радіють? Ви здогадалися? Так, всі радіють літу. А ви знаєте, що у літа, як і у кожної пори року, є три синочки, три місяці. Давайте подивимось на картинки і назвемо їх. Перший місяць – це червень, другий – липень, третій – серпень. А зараз давайте подивимось на картинки і скажемо разом з вами, що ж відбувається влітку. Влітку саме найбільше гріє сонечко. Влітку день найдовший, а ніч найкоротша. Влітку небо здається дуже високим. На деревах влітку дуже багато листя та з'являються плоди. Влітку земля вкрита зеленою травичкою та багатьма квітами. Влітку дуже багато різних смачних та корисних ягід. На городі починають дозрівати овочі. Влітку у птахів з'являються пташенята. У тварин з'являються дитинчата. На полях та лугах ми бачимо багато різних комах. Влітку можна сходити в ліс по гриби та ягоди, можна позагорати на сонечку, поплавати в річці, чи в морі, чи в озері, поплавати на човнику. Літо – це дуже гарна і весела пора року. А зараз давайте пограємо в гру «Скажи лагідно». Сонце – сонечко, квітка – квіточка, ягода – ягідка, Хмара, хмаринка. Річка, річечка. Дерево, деревце. Травка, травичка. Мураха, мурашечка. Добре, а я підготувала для вас гру, яка називається «Краще». Послухайте і спробуйте пограти разом зі мною. Навесні сонце світить яскраво, а влітку ще яскравіше. Навесні квітів багато, а влітку ще більше. Навесні дерева зелені, а влітку ще зеленіші. Навесні повітря тепле, а влітку ще тепліше. Навесні день довгий, а влітку ще довший. Навесні дітям весело, а влітку ще веселіше. А я підготувала для вас іще одну гру, яка називається «Скажи зі словом літній». Приготувалися. Сонце яке? Сонце літнє. Хмара яка? Хмара літня. Небо яке? Небо літнє. Дощ який? Дощ літній. Квіти які? Квіти літні. Погода яка? Погода літня. А настрій у нас з вами який? Так, настрій у нас літній. І ще я для вас підготувала гру «Забуте слово». Послухайте та відгадайте, яке слово я забула сказати. Метелик літає квіткою. Яке слово я забула сказати? Маленьке слово «над». Метелик літає над квіткою. Далі спробуйте здогадатися самі. Мурашка сидить листком. Пташка кружляє гніздом. Ромашка росте в лугу.
Дівчинка купається в озері. Я одягнула панаму голову. Гриб виріс деревом. Молодці, добре. Я вважаю, що у вас все вийшло правильно. А зараз настав час дізнатися, які ви уважні. Подивіться на картинки і назвіть їх. Полуниця, сніжинка, метелик, квітка. Що тут зайве? Здогадалися? Правильно, зайва сніжинка. Подивіться на картинки ще раз, назвіть їх і запам'ятайте. Полуниця, сніжинка, метелик, квітка. Заплющіть очі, розплющіть. Що змінилось? Так, сніжинка зникла, а листочок з'явився. Подивіться зараз на картинки, назвіть їх та запам'ятайте. Полуниця, листочок, метелик, квітка. Заплющіть очі, розплющіть. Яка картинка була першою? Яка картинка була другою? Яка картинка була третьою? Яка картинка була четвертою? Молодці! Все ви назвали правильно. Мені дуже було з вами весело. А вам всім бажаю веселого відпочинку влітку і до нових зустрічей!